дванадцятий фестиваль для дітей та підлітків «Чілдрен Кінофест» стартує тринадцятого червня. Показ картин відбуватиметься у дванадцяти містах. Традиційно фестиваль прийматиме і Хмельницький. Більше про програму та те, як долучитися до показів, говоримо далі в ефірі програми «На часі». Вітаю гостя нашої студії, координаторка фестивалю у місті Хмельницькому Марина Олійник. Марино, вітаю.
Вітаю.
Тож, Марино, Чілдрен Кінофест розпочав свою історію у дві тисячі чотирнадцятому, Хмельницький трішки пізніше до нього доєднався, але вже можемо сказати, що початок літа, середину червня не уявляємо без цього фестивалю. Розкажіть, будь ласка, у чому його особливість та ключова мета?
Особливість фестивалю в тому, щоб зберегти добро і диво в серцях дітей, які туди приходять, які там трошки розслабляються, трошки чогось навчаються, трошки щось аналізують. І плюс до того діти, які беруть участь в самому цьому конкурсі, подають заявки на створення свого кіно, можуть там відчути себе звукорежисерами, кінорежисерами. І особливість в тому, щоб дитина могла вирости в своїх очах і бути якби основою, чи, правильно кажучи, чи з вірою в майбутнє, що вона може стати відомим кінорежисером, створити свою стрічку і бути надалі відомим, відомою людиною і прославляти своє місто якоюсь цікавим, цікавим фільмом чи мультиком.
Цьогоріч з якої картини розпочнеться фестиваль, з показу якої картини і, власне, на вашу думку, чому от саме з неї вирішили розпочати старт фестивалю?
Початок буде тринадцятого червня. Це буде фільм «Книгоходець» країни Німеччини. Це про відлюдькуватого бібліотекаря, який потоваришував з дев'ятилітньою дівчинкою, яка постійно його підтримувала і виводила ніби в люди. Взагалі кожен фільм на цьому Чілдрен Кінофесті, він перегукується сьогоденням. Це про те, як себе соціалізувати, тому що зараз є дуже багато інклюзивних моментів, інклюзивних діток. Це про те, як це візуальне мистецтво передається з покоління в покоління, і вона ще з тих часів вчить дітей і дорослих, і в ті часи вчить дітей і дорослих, як співпрацювати і як зживатися з іншими людьми, які мають інші погляди, чи мають іншу професію, яку треба поважати, бо всі професії рівні мають бути. Як себе вести в побуті, як поважати батьків, як співпрацювати один з одним у школі чи в гуртках, як себе поводити, як себе захистити. Тобто Фільми цього всього потрошечки вчать.
Власне, давайте так трішки проаналізуємо програму, тому що там є і мультфільми, і фільми, вони, здається, і різних жанрів, і з різних країн представлені. От що чекає протягом десяти фестивальних днів на глядачів?
Ну, цей фестиваль взагалі він на міжнародному рівні. Це співпраця України зі всіма інститутами і посольствами різних країн Європи. Це посольство Іспанії, посольство Норвегії, Швеції, інститути Франції, які знаходяться в Україні. І, відповідно, кожен фільм є високого європейського рівня, який заставляє побачити якесь глибинне нутро. Тобто над кожним фільмом і мультиком треба сидіти і подумати, проаналізувати, зробити якісь висновки. І після чого, до речі, після кожного фільму я планую зробити маленьке обговорення, щоб побачити, який сенс не кожна дитина, а хоча б дехто може висловити думку. Є такий фільм, як «Ларс Лол». Це фільм з інклюзією про двох дітей, які одне одного підтримали. Там якраз одна дитина з синдромом Дауна. Тому це якраз також цей такий момент, бо зараз надзвичайно багато дітей з інклюзією, надзвичайно багато дітей і людей з інвалідністю в ці після, хочеться сказати, післявоєнні часи, мабуть, це посил в космос. <laughs>
Хай буде так дійсно. Тобто фестиваль не тільки про розвагу, так, а й про те, щоб і подумати, замислитись над, над чимось. От важливо, ви сказали, що буде якесь таке і маленьке обговорення після кожного фільму. І тут, мабуть, є, буде над чим задуматись не тільки діткам, але й дорослим, які також мають можливість завітати на фестиваль.
Кожну групку дітей, які вже зареєструвалися, буде представляти хтось один з батьків чи бабусів. Ну, і, і так само, якщо група з великою кількістю дітей, то там буде і вчитель, і наглядач, якщо це буде діти з інклюзією. І вони також мають оце все передивитися, зрозуміти і зробити свої висновки.
Ви вже згадали про те, що цей фестиваль – це ще й такий стартовий майданчик для юних кінематографістів. Тобто один фестивальний день традиційно це буде показ таких конкурсних робіт, які знімали діти, правильно?
Правильно, це буде передостанній день, день голосування за переможця одного з фільмів чи мультиків, дивлячись, що вони назнімали там. Взагалі заявок було сто сорок дев'ять на цей конкурс, перемогло дев'ятнадцять, які попали саме в цей переглядовий момент. І ці дев'ятнадцять короткометражок будуть представлені двадцять, двадцять першого червня. Дітки отримають бюлетені і кожен зможе проголосувати за певний творчий момент, який йому найбільше сподобався. Там буде три місця, три призових місця, за які потім переможець отримає грошову винагороду. Відповідно, Це його надихне створити якусь нову кінострічку на наступний рік.
А чи є серед робіт, можливо, і хмельничани, і які зазвичай, яка тематика, от які, які жанри діти пропонують для перегляду?
На цей рік не можемо відкрити, закулісся не буде. А враховуючи попередні роки, там різна тематика. Ну, враховуючи те, що зараз в нас війна, дітки майже наполовину стрічок зняли все про війну. Як вони виживали, як вони спускались в сховище, як вони бродять у лісі, як вони знаходять небезпечні вибухові предмети, як вони співпрацюють з батьками, з друзями, коли потрапили в халепу. І це навіть не половина, а більше половини. Є дітки, яким по п'ять рочків, їм, мабуть, дійсно допомагали і батьки, і, ну, скоріше всього, батьки. Вони знімали там про метеликів, тобто чисті душі знімають чисті речі, про, про собачок, про котиків, отаке.
А за спостереженнями попередні роки, юним глядачам цікаво дивитись на роботи юних кінематографістів?
Їм цікаво момент голосування, тому що на них лягає відповідальність вибрати самого переможця. Саме від них це все залежить. І вони так надихаються. Вони дуже, до речі, дуже чітко, не виходячи з залу, вони все переглядають дуже серйозними лицями. <laughs> Голосують так само з дуже серйозними лицями, відчувають себе як на виборах президента. І як в минулому році, то їм, знаєте, як вони на моду ведуться, там був ролик більше схожий на якийсь на аніме, от тоді вони були просто в захваті. Тобто не, не забираємо момент популярності і трендовості, так.
Трендовості, так, таке. Мгм. Ну і взагалі цей фестиваль особливий тим, що е, діти обирають і переможця фестивалю, так? Після кожного ж фільму, не тільки стрічки, які ю- юні кінематографісти зробили, а всі, майже всі стрічки, які демонструються впродовж десяти фестивальних днів, це стрічки, п- після яких також голосують діти.
Угу.
Ось що дає цей включеність в цей процес?
Кожного дня, кожного е, показового дня вони отримують також бюлетені з е, можливістю вибрати оцінку самому цьому фільму. Е, діти зазвичай до цього так легко відносяться і чесно голосують. До речі, немає такого, що е, ну, я прийшов і мушу проголосувати, що гарно. Дуже різні відповіді. І погано. Один фільм, не будемо його називати, майже всі діти проголосували, що він поганий був, відірвали той куточок.
Не сподобався.
Не сподобався. Тому це дуже чесне голосування, непідкупне.
То- Точно переможці фестивалю завжди точно визначені чистими душами по-чесному.
Чистими душами по-чесному.
Мгм.
І е, от якраз в кінець е, робочого цього показового е, фестивалю двадцять другого червня буде показуватись фільм «Літо сюрпризів», який демонструється вже, мабуть, втретє. Він був переможцем три роки тому. Е, і він настільки зайшов, що його продовжують показувати, дивіться, з року в рік, як на останній момент, такий завершальний етап.
Ну і вже кілька років фестиваль додав також таку особливість – це показ ретро-картин. Цьогоріч теж знаю, що збережеться ця особливість. Яку картину покажуть дітям цього року?
Це буде ретроспективний фільм Пепі Довгапанчоха. Він тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Тобто це таке перенесення звідти сюди.
Ну, для сучасних дітей це дуже далеке минуле, так, і, і зовсім інше, так.
Ми, ми подивимося, як те, це покоління справиться з, <laughs> з таким старим фільмом.
Угу.
Ну, але ж всі якості, які в тому фільмі, це і всі цінності, вони ж переносяться, вони ж всередині нас, і вони не підвласні часу. Це якась віра в добро, як навчитися залишатися дитиною, як не втратити свою дитячість в тогочасних моментах і в цьогочасних моментах. Там дійсно була зображена в цьому фільмі нацистсько-фашистське находження на, на цих діток і як вони виживали в цьому моменті. І зараз це дуже, дуже правильно буде, якщо діти це подивляться і зроблять висновки з цього моменту також.
Ну і Пепі Довгапанчоха все ж таки це популярна літературна героїня. Я думаю, вона для багатьох близька.
Це був найкасовіший фільм ще за тих часів.
Угу.
Найбільше відвідуємість глядачів була на нього, і тим більше я сама читала в дитинстві, мені було дуже цікаво. І думаю, всі, всі будуть раді його переглянути знову. Ну і враховуючи батьків, як вони відреагують, можливо, вони його бачили, то зроблять, знаєте, як на той момент одні думки, на цей момент зовсім інші думки.
Угу.
Цікаво просто переглянути таке перехрестя віків.
Угу. Як долучитись до фестивалю, чи традиційно він буде безкоштовний?
Він буде безкоштовний, просто треба зареєструватися на сайті Чілдрен Кінофесту. Якщо е, діток до п'яти осіб, то можна самому зареєструватись. Якщо більше п'яти, шість і більше, то обов'язково звернутися до мене, я зареєструю їх як, як групове відвідування. Проте е, на даний момент вже місць таких групових немає. Дуже багато захотіло е, людей відвідати, і навіть я не знаю зараз, яка ситуація, можливо, до кінця дня вже і таких місць не, не вистачить. На сайті і в мене зареєструвалися групи, до речі, дуже цікаві. Я, я зачитаю, щоб я не, не була голословною. Це громадська організація Товариство німців Хмельницької області Відергебурт. То це організація, яка вже вдруге приходить, того року вони були і цього року були. Вони приходять в основному на німецькі фільми. Там, коли відбув... переглядається фільм, там трошки за кадром відчувається мова оригіналу, і вони приходять ще хоча б для того, щоб порівняти, повчитися, підтягнути свою німецьку мову.
Цікаво. Крім он, офлайн показів, показів в кінотеатрі, також фестиваль практикує онлайн покази. Як долучатись до них і чи програма ідентична, чи онлайн покази мають дещо іншу програму?
Програма ідентична, дуже просто зареєструватися в той день, коли буде показуватись фільм.
Заходить людина чи група осіб на сайт і просто підключається, нема нічого складного.
Головне зайти на сайт Чілдрен Кінофест, а далі вже все зрозуміло.
Та, там дуже просто, там і великими літерами написано, і загубитися неможливо, бо то, що там дуже мало вкладок, просто щоб зорієнтувалась навіть дитина.
Марино, оскільки ви не тільки координаторка фестивалю, а ще й директорка кінотеатру імені Шевченка, цього кінотеатру, який багато років приймав Чілдрен Кінофест цьогоріч, на жаль, поки що така вимушена пауза, так інший кінотеатр буде приймати фестиваль. Але, власне, хочу поговорити і про кінотеатр імені Шевченка. П'ять місяців, які він вже відновив свою роботу, як вдалося його оновити і чи вже повернули довіру глядача?
Як не дивно, ще навіть не всі знають хмельничани, що він відкрився. Треба робити трохи більше реклами.
Угу.
Але люди, які вже його відвідували, і сприяння того, що ми співпрацюємо з школами, це ще швидше прискорило нам таке знайомство з відкриттям, то зараз він працює наповну. Зараз якраз дуже багато цікавих стрічок для дітей, Ліло і Стіч, Як приборкати дракона, вони всі з задоволенням туди йдуть. Ми працюємо з новими силами, з натхненнями, з, з думкою про те, як ми будемо реалізовувати ще далі свої плани. Ми зробили дитячий куточок в кінотеатрі, що якщо будуть маленькі дітки приходити, то могли там собі провести час. І взагалі він, я ручаюсь за те, що він дуже гарно відновився. Ми там зробили косметичні ремонти, і зараз він на повному ходу, на повному плаву.
Угу. Власне, коли ми з вами спілкувалися в цій студії на початку відкриття відновлення роботи кінотеатру, ви говорили про те, що буде ще акцент на такому патріотичному вихованні, на показі картин українського виробництва про Україну. Чи практикуєте таке?
Ми практикуємо це в обов'язковому порядку, адже навіть самі дистриб'ютори цьому сприяють. Зараз є дуже багато цікавих фільмів про війну, щоб перенестися туди і побачити, що там насправді відбувається, хто ще не в курсі. Може бути таке, що когось не торкнулося. Це були фільми «Одного літа в Україні» і «Мишоловка», це про котли всіх військових, які там перебували і вийшли, деякі, а деякі не вийшли. І також історичного направлення, також є фільми такі, які демонстрували ми школі, вони по програмі це проходили, то дуже зручно було. Це Ярослав Мудрий і Я Мур, ти романтика.
До речі, мені здається, ось та романтика дуже популярна серед підлітків.
Це було популярне, але школи, зареєструвалися школи, ті, що зараз якраз по програмі проходили. Це дуже зручно для вчителів, можна потім і обговорити і винести також свої висновки з цього.
Угу. Про розстріляне відродження, так, мабуть, хто проходить якраз програму.
Так.
Ну, супер, і, можливо, в перспективі, які будуть плани в кінотеатру, можливо, це народить якісь нові фестивалі патріотичного спрямування.
Кінотеатр потребує відновлення ще більшого і е, потребує глядачів, і ми хочемо їх розвинути, їхню уяву, е, їхнє ставлення до країни, відновити патріотичність. Патріотичність і так є, але, е, на жаль, не у всіх. Е, тому треба все більше і більше робити якихось заходів, якихось е, ем, молодіжних дискусій. Це все можна проводити в кінотеатрі Шевченка за наявності великої кількості місць, за наявності території і за наявності контенту, який в нас вже є. Тобто ми готові до того, щоб приймати людей.
Тобто можна навіть з вами і якусь співпрацю налагоджувати, правильно? Я так розумію, що ви відкриті. Тобто.
Я готова до, відкрита до діалогів, <laughs> так що я чекаю, очікую всіх бажаючих, хто хоче підтримати цю ініціативу. Поки що ми будемо це робити самі. Надалі чекаємо людей з їхніми ідеями.
Супер. Марина, я вам щиро дякую. Нехай і Чілдрен Кінофест пройде так весело, цікаво, корисно для всіх, хто завітає на покази. Ну і, власне, кінотеатру Шевченка також розвитку тільки і тільки побільше глядачів.
Дякую. До зустрічі.
До зустрічі. Нашим глядачам я щиро дякую на увагу, за увагу. Нагадаю, це була програма «На часі». тринадцятого червня стартує фестиваль для дітей та підлітків Чілдрен Кінофест. Це кінофестиваль, тож ще маєте нагоду долучитися та переглянути картини. Дякуємо, що були з нами, і до зустрічі.